Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу, з вами місія Слово Божє. Хочу поділитися з вами таким прекрасним роликом, е, откровеннями, які я подивилася на каналах Салтаненка, е, про те, що віруючі люди, якщо я віруюча людина, я маю бути е, сіллю і світом для всього світу. Чому именно сіллю? Тому що так сказав Ісус Христос. Тому що сіль, вона придає смак продукту. Вона е, зберігає сам продукт. І знаєте, що є для всього світу продуктом? Це Слово Божє. Слово Божє, яке е, настоящі віруючі люди можуть розпространяти до самого краю землі. Для того, щоб кожна людина вона могла почути настоящу істину, прийти до світла, до Ісуса Христа і покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє серце. І, знаєте, освободитися від гріхів, від всяких проклятій, очиститися, е, покаятися і, знаєте, стати ребенком Божим, тому що зараз дуже багато є віруючих, які, знаєте, ведуть себе як оті страуси. Просто як голову закопують в пісок, і такі віруючі, вони говорять, що моя хата, я, моя хата з краю, я нічого не знаю. І це дуже печально, е, тому що предназначення християнина, е, предназначення священиків, вони повинні нести правду, людям правду. А де вона, та правда? Вона в Біблії, вона в істині. Тому що сам Бог, Він прийшов у тілі на землю, і Він приніс цю правду на землю, Він вложив їх в учеників. І Він сказав: <laughs> ви повинні бути сіллю і світлом для всього світу, нести правду. Е, знаєте, е, багато хто знає Іоанна Хрестителя, якому відсікли потім голову. А знаєте за що? За те, що він говорив правду. І, і так же само він е, сказав правду царю Іроду, що він неправильно живе з жінкою.
Не так, як говорить Слово Божє, що треба по закону жити, а не е, облічав його. Але Іродіаді це не подобалося. І тому вона забажала, щоб йому відсікли голову. Вот. А релігія, вона просто от створила з цього собі праздник і от е, зробила собі якби праздник сіклівення голови. І знаєте, я хочу сказати, що релігія, вона не допомагає. Допомагає, тому що релігія – це брехня. І от такі віруючі, вони е, просто там йдуть, роблять якісь ритуали, обряди, е, празднують всякі там праздники, непотребства. Про це все Господь каже, що Він ненавидить їх. Що ви должні бути нести, що ви должні нести е, правду по всьому світі. Правда, вона тільки в Слові Божому. І якщо ти ще не свободний від гріха, якщо ти ще не свободний від якоїсь депресії, від якогось страху, від якогось, від якоїсь хвороби, знаєте, Слово Боже, воно ліче, дуже ліче. І якщо є якась нужда в молитві, я запрошую тебе в наш молитовний час, чат, де ми будемо молитися за твої потреби, де ми будемо молитися за потреби е, когось із твоїх рідних, близьких, хто тобі не байдужий. Я запрошую тебе приєднатися до живої е, церкви Ісуса Христа. І я можу тобі ще предложити підписатися на канали Салтаненка, Юлії Станіслава, тому що ці канали, я теж колись підписалася на них, і ці канали я дивлюся ролики, проповіді, я напитуюся ними. І знаєте, вони мене вертають до життя. І в мене нема страху, в мене нема депресій, в мене нема хвороб. Всім вам миру Божого. Амінь.